Вітаю, друзі і гості каналу. Сьогодні хочу зняти відео, як і говорив, про дресування бджіл. Звісно, ми їх дресируємо не так, як собак, щоб ганяли злодія. Ні, наоборот, на прибуток для нас. І так, що ж таке дресирування, навіщо воно потрібно і як це робити? Дресирування в собі несе дві таких мети. Перше, це щоб бджілки краще опиляли сади, ну, інші, ну, більшість на сади це було раніше, зараз садів дуже ж не тримають так. І друга така мета – це збільшення приносу меду. То в чому ж полягає суть і як же ж їх дресирувати? Суть полягає в тому, що коли нам потрібно взяти мед з якоїсь рослини, ми робимо сироп один до одного і додаємо туди квіти тої рослини, з якої ми б хотіли б, щоб бджілки саме більше з неї нанесли нам меду. Ну, наприклад, якщо це буде, ну, візьмемо люцерну, наприклад, так, то ми робимо сироп і додаємо туди квіти люцерни. Друзі, сироп готується зранку, от, а ввечері беремо марлічку, кладемо туди цвіточки, ну, якщо в нашому випадку, наприклад, це буде люцерна, але без зелені, тобто самі квіточки накладаємо туди, зав'язуємо таку вузлик, такий пакетик робимо, як, ну, типа чайного, да, тільки в марлічки. І на ніч ложимо в сироп. І до ранку воно настаюється, і десь о четвертій-п'ятій ранку воно світає раненько. Ми даємо по сто-сто п'ятдесят грам такої ароматної підкормки нашим дівчатам. І так декілька днів, і вони звикають якби, до цього аромату, і їм уже хотітиметься саме його більше. Вони, ну, якби це інстинкт, чи як шукати саме квіти люцерни. Так можна робити на будь-що, на сонях, на гречку. Тобто, просто, ну, у бджіл є така специфіка, що от вони знайшли квіти, буває таке, що вже зацвіло, а вони можуть і не прилітати туди. Наприклад, в мене було таке, що посіяв дома фацелію, а вона зацвіла, в це время десь цвіло щось інше, і на фацелії бджіл майже не було. Вони не були готові до того, щоб Ну, не, на, не націлені були на фацелію, тому що вони вже збирали щось друге. Тому треба було робити отаку дресирування саме на фацелію, щоб вони залетіли на фацелію і зібрали з неї. Ну, якщо ми, друзі, вже заговорили за люцерну, то така підкормка на люцерну збільшить е, виліт бджіл саме на люцерну від п'яти до десяти разів. Якщо це соняшник, два-три рази, конюшина взагалі до двадцяти разів збільшує виліт саме на неї. Якщо це плодові, ну, садки, то два-два з половиною рази. Тобто такий нехитрий метод дресирування бджіл саме на ту культуру, на яку ви хочете, щоб вони збирали саме з неї мед. Пробуйте. Я вірю, що у вас все вийде. До нових зустрічей. Пока-пока.